Погибнеш, згинеш, Україно, не стане знаку на землі. А ти пишалася колись в добрій розкоші, Україно, мій краю любий неповинний, за що тебе Господь кара? Карає тяжко. За Богдана і за скаженого Петра, і за панів отих лукавих до краю нищить, пропада, уб'є правдиво і незримо, бо довго, довготерпеливий дивився мовчки на твою гріховну утробу. І рек во гніві: потреблю твою красу, твою оздобу, сама розіпнешся во злобі, сини твої тебе уб'ють, оперені, а зла зачаті, мов недосиджені курчата. І плача, плача ісполню гради і поля, да зрить розтленная земля, що я, держитель, і все бачу. Воскресни, мамо, повернись, в світлицю хату одпочинь, бо ти аж надто вже стомилась, гріхи синовні несучи, спочивши скорбная, скажи, прорци своїм лукавим чадам, що пропадуть вони лихі, що їх безчестя і зрада, і криводушіє огнем, кривавим пламенним вогнем нарізаних на людських душах, що крикне кара невсипуща, що не спасе їх добрий цар, їх п'яний краткий господар, не дасть їм пить, не дасть їм їсти, не дасть коня вам охляб сісти, щоб утікать. Не втечете. І не сховаєтеся всюди. Вас найде правда мста, а люди підстережуть вас на тотеж, уловлять і судить не будуть. В село на зрище приведуть, і до стовпа вас прикують, і на хресті отім без ката, і без царів вас біснуватих розпнуть, розірвуть, рознесуть, і вашій кров'ю собаки собак напоять. І додай, таке слово їм додай, без притчі вискажи, скажи: зробили, руками скверними створили свою надію і речете, що цар наш Бог і цар надія, що нагодує і угріє сиріт і вдов. Ні, не те. Скажи їм ось що. Брешуть боги, ті ідоли в людських чертогах. Скажи, що правда оживе, натхне, накличе, нажене не ветхіє, не древнє слово розтленноє, а слово нове між людьми криком рознесе і люд окрадений спасе од ласки царської.